Я дружина військовослужбовця Національної гвардії України, який на даний час перебуває в полоні. Виходжу на акції, щоб боротися за його повернення та повернення всього гарнізону Маріуполя.
Е, Вчора відбувся обмін. Чи відомо вам, що з вашої національної частини Національної гвардії хтось повернувся з полону?
Е, Так, вчора був дуже гарний день. Е, Вчора було два свята. Е, День Незалежності і друге свято. Особисто для мене це дуже була гарна новина. Е, Звільнили 80 строковиків з нашої бригади.
Тобто, ви вважаєте, що ваші акції, ось подібні акції, приносять результат?
Ем, робота велика робиться. Я не можу сказати, що це залежить тільки від наших акцій. Це залежить і від е, великої, великого об'єму роботи саме е, влади. Звичайно, наші акції не дають забути про них. Ми постійно нагадуємо, привертаємо увагу, е, не даємо забути їх, е, боремося за їхнє повернення. Можливо, якийсь відсоток зіграли й саме і наші акції в цьому.
Угу. Чи планують ці, ці акції продовжувати і в подальшому?
Звичайно, е, до останнього бійця Маріупольського гарнізону ми будемо продовжувати ці акції, ми будемо боротися за кожного.
Я дружина бійця 503-го окремого батальйону морської піхоти.
Скажіть, чому ви сьогодні вийшли на цю акцію?
Ну, сьогодні, як і завжди, я виходжу на акцію для того, щоб е, боротися за повернення його, за повернення свого чоловіка і за повернення побратимів його, і за повернення, в принципі, всіх е, полонених і е, тих, хто вважається безвісті зниклим, так як мій чоловік зараз вважається безвісті зниклим.
Угу. Коли востаннє ви спілкувалися з ним?
Це було 7 березня 2022 рік. Е, Він подзвонив, сказав, що деякий час буде не на зв'язку. З того часу я досі чекаю на його дзвінок і сподіваюся, що він станеться.
А ви що-небудь знаєте про його долю?
Ні, нічого. От після 7 березня е, немає в мене жодної інформації про його місце, зна- ну, взагалі, про його стан, про стан здоров'я, про місце перебування. Я не маю жодної інформації.
Але ви тримаєте надію, так?
Так.